Кому заважає київський дельфінарій? Вже не вперше дельфіни та ті, хто їх обслуговує і хто лікується, спілкуючись із морськими ссавцями, стають заручниками акцій протесту. Мітингарі вважають, тварини страждають, живуть у брудній воді і терапевтичні послуги хворим дітям даються незаконно. В ситуації розбиралася Катерина Жукова.
Активісти подали в суд на керівництво дельфінарію. І вже у серпні місяці суд виніс постанову. Будівля побудована незаконно, підлягає зносу. Але для того, щоб її демонтувати, потрібно вивезти звідти тварин. А для цього також потрібно судове рішення. Саме тому активісти запросили до дельфінарію екологічну та ветеринарну службу. За попередніми даними, ті нічого підозрілого не виявили.
Врач подивилась, сказала, що поки вроді питань поверхнево нема. Так, а так наскільки, ну нема ні травм, нічого так.
Активісти були не в курсі, що керівництво дельфінарію подало апеляцію. Справа у стані розгляду. Наступне звинувачення невгамовних протестувальників – нібито незаконність проведення дельфінотерапії.
Они рекламируют дельфинотерапию без наличия какой-либо лицензии, которую они обязаны иметь, чтобы это называлось терапией.
Та й в цьому питанні активісти виявились некомпетентними.
К сожалению, в Украине сейчас э, вообще направление анималотерапии не лицензировано в принципе.
Ще влітку під час такої самої акції протесту обурені мами дітей, що лікуються у дельфінарії, вийшли на вулицю, аби розказати свою правду.
Його коли логопед брала на заняття, вона думала, що він, вона боялася його. Зараз він читає, да, він в школу не може ходити, він читає, він, він співає.
З першого разу я побачила результат. Дитина ніби літала на крилах. Це дало сильний толчок дитині, дитина почала нормально говорити. Зараз вона говорить, учить віршики, радує мене.
Сумніви викликає ґрунтовність претензій протестувальників. Виявилось, вони не бачили жодних документів, які регламентують роботу дельфінарію. А про жахливі умови утримання дельфінів знають з інтернету.
Я сама не була всередині, але я бачила багато відеороликів самих виступів. Дельфіни не мають належного якби і харчування, умови жахливі, вони не мають достатньо часу на відпочинок. І, як на мене, утримувати їх в неприродних умовах, це, ну, люди не мають такого права.
Співробітники закладу називають акцію цирком, а шанувальникам Ютубу пояснюють.
Дельфіни, які знаходяться в київському дельфінарії, це вже народжені дельфіни в неволі. Це тихоокеанські дельфіни афаліни. Тобто для них це є природне середовище. Вони не знають, що таке океан, що таке море.
А журналісти мали змогу переконатись на власні очі у тому, що дельфіни харчуються чотири рази на день свіжою рибою, виглядають здоровими та активними і з задоволенням позують на камери. Катерина Жукова, Олег Гуторов, Gamma Новин.